Всім привіт! І сьогодні у нас вже 12-й день. Я його назвала як маленьке світло, все дуже просто, тому починаємо. Коли накопичується втома, все навколо ніби розмивається, думки сповільнюються, напруга залишається десь усередині. І у такі моменти не потрібно шукати відповіді чи змушувати себе діяти. Достатньо зосередитись на чомусь простому, наприклад, на світлі. Погляд поступово заспокоюється, дихання вирівнюється, і всередині з'являється відчуття простору. Маленьке світло не вирішує все, але нагадує, спокій починається з найменшого. Давайте перейдемо до самої практики. Для цього нам потрібна будь-яка свічка, або, можливо, у вас є нічник, лампа, навіть екран телефону з якимось теплим відтінком теж підійде. Я ж візьму свічку, ось така у мене вона. Виглядає так, наче я зараз тут буду шаманити, а не робити психологічні практики. Ну ладно. Вона воняє. Якщо у вас свічка, або ви просто спостерігаєте тут її, то подивіться, як вона коливається, як змінюється відтінок. Далі, продовжуючи дивитися на світло, зробіть кілька глибоких вдихів. Через ніс вдих і через рот видих. На вдиху спробуйте уявити, що ви приймаєте це світло усередину, а на видиху, що воно розтікається тілом. Можете спробувати зробити ще кілька разів так. Якщо у вас з'являються якісь думки, поки ви дивитесь на світло, не відганяйте їх, повертайтесь поглядом до самого світла і спостерігайте. Ви можете побути так, скільки вам захочеться, тут немає обмежень, просто по вашим відчуттям. Я ж буду завершувати. На цьому сьогодні все. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою і бувайте!